Помер Михайло Дмитрович Кравчук, франківчанин, який разом з дружиною пожертвував десять тисяч гривень на Майдан. п'ятого лютого панові Михайлу виповнився б дев'яносто один рік. Прощання з Михайлом Кравчуком відбулося у Івано-Франківську. Його поховали у Дем'яновому Лазі.
Помер Михайло Кравчук з Івано-Франківська. У домі смутку відбулася поминальна панахида. Його ім'я нині відоме майже всім прикарпатцям. десять тисяч гривень своїх заощаджень рік тому пенсіонер із дружиною пожертвували на Євромайдан. За кошти подружжя Кравчуків активісти Майдану змогли відправити великим автобусом сімдесят людей до Києва та організувати їхнє повернення.
Я дуже маю душу задоволену, що я учасником є революції. Я безсильний, а я став учасником, що я вклад.
Михайло Кравчук у минулому працював годинникарем та ювеліром. Був оптимістом та впевненим у завтрашньому дні. Любив Україну, а найбільше хотів змін на краще в державі, аби легше жилося його внукам та правнукам.
Думав про своїх рідних, думав про нашу державу в останні роки. Ну, так склалося, що не дожив до того часу, щоб побачити Україну вільною, незалежною, що він, чого він хотів побачити.
Попрощатися із Михайлом Кравчуком прийшли й майданівці. Кажуть, він особлива людина, а його вчинок із великим пожертвуванням на підтримку активістів Майдану називають гідним.
Ми прийшли віддати шану цій великій, без перебільшення, людині. Це велика втрата, і ми глибоко сумуємо з приводу цього. Але сьогодні віддаємо шану цій людині і в тому вчинку, який близько року тому зробила його родина.
двадцять п'ятого лютого панові Михайлу Кравчуку виповнилося б дев'яносто років. Його поховали на цвинтарі у Дем'яновому Лазі.